Бля, конечно, хуйова ситуація.
Подтягивайтесь, подтягивайтесь сюда.
Кабан, выключи музыку.
Ой, там еще один.
Виходимо, виходимо.
Там ще одні проїхали, йопт. А що? Що ти вийшов, Міша, ти що?
Що, ви готові?
А що, ми так йдемо, типа, пішки?
Подожди, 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 подожди. У меня просто снайпа есть, ну типа я сверху буду пиздошить.
Добре, добре.
То ми, типа, ми пішки йдемо?
Тяни время, тяни время, Паш. Тяни просто там что-то. Ой, а что там? Да вы можете подъехать, как хотите, пацаны, как вам удобно.
А пешочечком вот так вот спустимся.
Йдемо пішки, просто акуратно і все.
Можем же.
Бля, ну у нас, конечно, позиція дуже хуйова.
Ой, ой, я падаю, ой, я падаю. Ой, я падаю, ой, я падаю, ой, я
Добре, добре, перевіряйте.
Сейчас просто затулить, нормально затулить, типа, не все.
падаю, ой, я падаю.
Давайте, хуярте, типи.
Я сюди підходжу.
А, стоп, мы ж викрадення робимо, бля, я забыл, сука. Я уже готов был шмалять.
Что, вы готовы тулиться, пацаны? Скажете, когда вот вы в 4 на машине, если вы готовы, то можем тулить.
Давайте, давайте, нас по дорозі біжить біля них, вони зараз все поймуть.
Через
А как, типа, типа одного какого-то оставить или что?
Все, тулим, давай.
мінус один.
Одного затулив.
Ні, всіх, всіх.
Мінус два. Мінус три.
Минус 3.
Да, коли. Ще один за машиною,
Все, все?
Все побили, что ли?
один за машиною.
Да.
Че я
Всё.
Так, подождите.
GG.
сделать не успел?
Так, я буду сейчас капать.
Я по тачку, хлопці, побіг зразу.
Так, пане поліцейський, доброго дня, це викрадення. Зараз я вам зв'яжу ручки.
А що це вони не по формі? А, це.
Дістану адреналін та почну надавати першу медичну допомогу.
Відкинути.
Блядь. Что за... Сантьяго сказал, ты лебедь. Сука.
Так, прийдемо за мною, я зараз вас обшукаю трошечки.
<laughs> Есть машина.
А я в гелік можу сідати?
Так, зараз вас пристібну до заборчика, до парканчика, прив'яжу точніше.
Ні, ні, в гелік не можеш.
Що ти моїх однокласників?
Так, Кабан, давай. Давайте в велик.
Я руль можу комусь іншому дати.
Велик, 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 велик. За мной кто-то еще два типа.
Сідайте до мене.
Ваня и Паша. Давай Паша, Паша сядь. Так, пане, дивіться, я вам поясню, якщо ви не знаєте, що треба робити, дивіться, ми вас викрали, ми забрали у вас рацію, ми забрали у вас жучки, за всі прилади, які передають вашу локацію.
А Максим куда тянем? Подожди, Максима надо сесть.
Тобто зв'язатись з департаментом поки що ви ніяк не можете.
5 машин.
Що 5 машин?
Ні, піду.
Сядь в машину.
А.
Так, а що ви від мене хочете?
Ми вас викрадаємо. Дивіться, вам дещо буде загрожувати. Ми вас будемо вашому життю погрожувати. Ми зараз приїдемо в невідому локацію. У вас, якщо що, очі зав'язані, я вам нагадаю. Ми приїдемо зараз в конкретну локацію. Я вам піднесу до вашого обличчя рацію вашу, бо я її забрав. Включу її. Ви зможете передати співробітникам департаменту, щоб вони відправили переговорника в зазначене місце. Приїде переговорник, ми затребуємо за вас викуп.
Що, братан, їдь, їдь, їдь.
Якщо приїде, ну, якщо буде штурм, то ми вас вб'ємо. Тобто я раджу вам попередити департамент, що якщо нас будуть штурмувати без переговорів, то вам кінець, так би мовити. Зараз я відкрию двері автомобіля та обережно посаджу людину та застібну пас безпеки.
Кажу ж їдь, братан, ну що ж їду і все.
Закрию двері автомобіля. Дивіться, пане, там нічого страшного немає. Значить, ваші два колеги, на жаль, померли. Ми тільки одного з вас відкачали. Значить, коли ми прийдемо на місце, то я ще раз повторю, ми вам дамо, підставлю вам рацію. Ви передасте просто співробітникам департаменту, вашим колегам, щоб вони відправили переговорника в зазначене місце. Я вам, коли приїдемо, я вам скажу, в яке місце треба відправити буде переговорника. Значить, далі. Ще раз попереджую, якщо буде штурм, то ми вас вб'ємо і потім будемо віддавати відпір цьому штурму. Ну і я думаю, що наразі це все, що вам треба знати.
Я понял.
Дякую. Якщо щось не зрозуміло або якісь є питання, то можете задавати. Ми намагаємось обережненько, ми вам так ручки зв'язали, знаєте, не перетягували, так би мовити. Очі теж так зав'язали, щоб тільки ви нічого не бачили, щоб вам нічого не давило. Ми люди пристойні.
<laughs>
Да не-не, мы приедем, они не должны, ну, типа, по факту. Мы должны сейчас приехать на пирс, пристегнуть этого типа. Значит, сразу скажу, Ваня Форбс и, допустим, не знаю кто, и Сантьяго будут стоять возле заложника, держать его на прицеле все время.
Тільки нічого йому пацани не говоріть, просто стійте і все.
Остальные.
Просто прицелом йому тримайте і все.
Да-да-да, просто держите его.
Ні слова, просто весь чат.
Да, просто держите его на прицеле. Значит, остальные занимают какие.
Їм час, щоб поїхати і все.
Пацики, що вас так много?
Ну, якщо що, ти якого хера сюди приїхав, братанчик? <laughs> Я, конечно, понимаю, що ви все розумієте, все знаєте.
Не я, не моя юрисдикція. Не я, не я, не я виноват, не я, не я. Мені
Ага.
Я можу йому в'їбало дати зі снайпи.
сказали сюди, не я, не я. Я водила просто.
Ні, пока.
Ну, то вас можуть відкинути за сметану, пацики, так же ж нельзя.
Так, а
Так, відкрию двері автомобіля та витягну людину. Після цього закрию двері автомобіля.
Давайте ви, хлопці, може.
Я лише кадет, я перший раз в патруль вийшов.
Я тоді з верхнім, чуєш, остаюсь.
Я чекаю два.
Що ви кажете?
Кажу, я лише кадет, перший раз вийшов в патруль.
<laughs> Ну, перепрошую, але то таке у вас знайомство. Зараз я вас тут до стіночки. Мотузочкою.
Ну, я туди поїхали, в ту сторону.
Дивіться, Я зрозумів, що ви кадет, я вас сюди переприв'язав, щоб вам було трошки безпечніше. Значить так, у мене в руках ваша рація, зараз я її дістану, піднесу до вашого обличчя. Передайте, будь ласка, своїм співробітникам, щоб вони відправили перемовника до... Зараз я вам скажу куди.
Зарядної станції.
Щоб вони відправили перемовника до зарядної станції номер 4, яка тут неподалік одного місця. Якщо, нагадаю вам, у вас очки зав'язані, ви нічого не бачите. Значить, зараз дам вам рацію.
Добро.
Все, можете передавати своїм співробітникам, колегам.
Передав нам.
Все, так, зараз я виключив рацію, точніше не виключив, а перестав тиснути на кнопку передачі інформації. Ну, дивіться, будемо чекати, коли вони щось напишуть вам, що, точніше, якщо вони вам щось по рації скажуть, ми це почуємо, тому що рація у мене, нагадаю вам. Ну і все, чекаємо. Як вам перший день на роботі, пане?
Знаєте, впечатляє.
Впечатляє.
Я офігел. За що мені це?
Ну, розумієте, ви просто не в той день, не в тому місці, на жаль.
Збіг обставин, збіг обставин.
Але да, ну, Щось вам казали в рації, а то щось я так одним вухом тільки чую.
Йдемо нагору. Чуєте? Так цей, можете, якщо коли ми поїдемо, я поїду, Міша і Паша до...
Рацію, але хіба не забрали
Що ви кажете?
Ви хіба не забрали мене рацію?
Та-да, рація у мене, але ж розумієте, ну вона ж включена, ви тільки по ній говорити не можете. Але коли з неї хтось щось говорить, то ми всі маємо це чути.
Біля в'їзду.
Джоріс тут переговорник приїхав. Щас я
Паша, побазарь с ним, смотри, Паш, 10 тысяч долларов выкупа и 45 минут, в скобочках секунд, Зеленый коридор.
Ходімо за мною.
Сначала деньги, потом мы отпускаем этого на пирсе и убегаем.
Ході.
Так ви йдете на переговори до них чи ні?
А хто базарить з переговорщиком?
Паша.
Паша.
Паша, Паша.
Ага. Що ви кажете?
На переговори до них йдете чи ні?
У нас є люди, які на переговори пішли.
А, я понял.
Ми вас контролюємо, так би мовити. Ви ж розумієте, що ви наш заручник. Якщо почнуть штурмувати, як ми попереджали, вам кінець. На жаль. На жаль, як би прикро це не було робити.
Але так.
Надіюсь, цього не буде.
Ну да, я теж надіюсь, що життя кожного кадета, кожного співробітника важливе.
Отам от що за машина стоїть?
Да. Ми йдемо, коротше, він хоче подивитися, чи з ним все нормально, і будемо договарюватися.
Хорошо, хорошо. Потом.
Давайте, не йдемо всі, остаємося зверху.
Давайте троє.
Да, только Паша,
Тачка, тачка наверху якась.
Нам
только Паша йде, только Паша йде. Ну, з переговорщиком. Зараз мені передали,
Вы делаете викрадення без меня, блядь?
що переговорник хоче впевнити, що ви живий і здоровий.
А ти де?
Я в бане.
Ні, ти понятно.
Що мені робити?
Нічого, він зараз прийде.
Включите демонстрацию тогда.
Добрий день.
Отак от.
Живий, все добре. Накормлений, напоєний.
Ні, ну ми не кормили, не поїли, але ми запитали.
П'яний.
Угу. Друже, друже, з тобою все добре?
Та тримаюсь, тримаюсь, допоможіть мені, будь ласка.
Тебе збивали тут?
Та на удивлення ні.
Гвалтували твою честь і гідність?
Лише погрожували.
Зрозуміло.
Тачка якась проїхала наверху.
Ще одна фібо, походу.
Що, як ми будемо тут все діло рішати, що він там сідає до мене в машину, я даю вам гроші, ми бистрим ходом звідси літучуємось, чи як?
Дивіться, давайте так. Якщо ви переговорник хочете, ми можемо зробити так, що ви привезете гроші, якщо у вас ще на руках їх немає. Нам потрібні гроші без жучків, непомічені купюри, щоб нас потім, так би мовити, не за це не отримали ми по голові, по шапці, щоб ви розуміли.
Угу. Угу.
Ну і як завжди, спочатку гроші, потім стільці, якщо ви розумієте, про що я. Ви передаєте нам гроші, людинка зв'язана, у вас ножик є, щоб її розв'язати потім, чи немає?
Ні.
Я вам ножик можу дати, якщо що, ви можете його потім розв'язати. Значить, це так, ми забираємо гроші, ви нам даєте 45 хвилин, ну, секунд.
Угу.
45 хвилин даєте нам зелений коридор, і ми валимо звідси. Ну, якщо ножика немає, то ми можемо розв'язати людинку без питань.
То розв'яжіть, розв'яжіть, пускай, ну, може, руки затекли, можливо, там потім буде якесь погіршення.
Та я йому казав, що ми дуже легенько. В нього ще, якщо що, очі зав'язані, але це вже ви самі зможете розв'язати.
Ага.
Тому так.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну давайте. Ой, у вас там хтось плавати пішов. Ну давайте якось, я не знаю, може давайте якось тут домовимось зразу, ну я не знаю, 10 тисяч то дуже велика сума якось.
Дуже велико. Але це життя вашого кадета. Що таке для державної служби 10 тисяч доларів?
Ну це кадет!
Це взагалі розплюнути. Ви більше грошей витрачаєте, блін, на, я не знаю на що, блін, на ці бодікамери, блін. Вонючі.
Ой, я не знаю, не знаю. Йой, ну тут така сума велика.
Кадете, ти вартий тої суми вообще? Кадете, ти будеш працювати в БЦСД чи де ти там працюєш?
Та я буду пахати як раб, блядь, спасіть мене.
Ну я не знаю. Не знаю. Він щось. Ходять слухи, що він ніяк не може процесуальні дії здати.
Ну, дивіться, ви зрозумієте, що під час такої стресової ситуації він буде всю інформацію взагалі приймати на ура. Мені здається, що у нього зараз адреналін йому відкриє ще 10% активності мозку. Це, звісно, не перевірена інформація, але ви знаєте, мені так здається.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. А ви там десь у нього забирали якусь рацію і так далі, да?
Ну, рацію, да, ми повернемо, ми можемо повернути рацію. Це...
Положіть, будь ласка, там все біля його ніг, він потім підніме це все діло.
Там на метке, короче, вон там. На красной, там что-то они там в кустах что-то ходят.
Сантьяго, не роби йому.
Ну, я бачу, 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 бачу.
Бегают, да. Что-то вряд.
Я вже тут так стою.
Давай, що вони тягнуть так довго?
Так, я рацію поклав. Все, рація лежить на підлозі там біля лівої ножки он, заручника.
Угу.
Потім можете забрати.
Машина какая-то
Жучки, на жаль, ми розтоптали. Зламали, розтоптали, тому їх треба буде заново вдягнути, видати, я не знаю, там, які у вас дії.
Джек, з твоєї зарплати буде забрано сума.
Беха під'їхала. Грузова.
Добре, ну добре. Ну що тоді, давайте я буду тоді підходити до як ми по плану? Получається, я вам, наприклад, гроші комусь передаю, да? Ви тоді його відпускаєте, ми двоє бистренько уйо, чи як?
Ні, ну дивіться як. Нам же ж треба, теж треба, може ви нас обманюєте. Ми беремо заручничка.
А вдруг ви нас обманюєте, хочете.
Ні, дивіться, ми беремо заручничка. Люди, якщо почнеться штурм, до того моменту, як не закінчиться зелений коридор, ми заручничка, так би мовити, ну, йому кінець кадету. Я так скажу вам прямо. Ми підходимо до машини, ми сідаємо поки що разом з заручником, виїжджаємо на трасу, що у нас тут, М1,
Угу.
М1.
виїжджаємо на трасу М1, залишаємо заручника на узбіччі, він вже буде розв'язаний, без питань. І у нас починається 45 секунд зеленого коридору.
Ну добре, ладно, ладно.
Ви можете одна машина з однією людиною, от з вами, я вам дозволяю сісти в одну машину і їхати за нами, щоб прослідкувати, щоб це все було виконане. Якщо ми його не звільнимо, можете починати штурм.
Угу.
Я вам, як би мовити, ну, не дозволяю, але ви розумієте. Тобто план такий, ви нам передаєте гроші зараз, ми сідаємо з заручником у автівки, виїжджаємо на трасу, залишаємо заручника, ви його забираєте і починається 45 хвилин секунд зеленого коридору.
Угу. Добре. Добре, я тоді тут легенько порпаюся в рюкзачку, у мене там десь були пакетики, то всього діла.
Угу. Я поки розв'яжу заручника і почну його за собою вести.
Поставив сумку на підлогу.
Так, пане заручник, зараз я вам, дивіться, на одну секундочку розв'яжу руки. Підніміть рацію, будь ласка.
А кому ці гроші передавати?
А вон, бачите, людинка з синіми рогами, можете їй передати.
А що на плями на цей?
Та похуй, не знаю.
Ну все. Все, бабки є.
Так, піднімайте рацію, будь ласка.
Пакет АТБ.
Отримав, отримав гроші.
Підняв рацію з полу.
Гроші на місці.
Рація в руках.
Все, чудово.
Всі на гроші, да?
Так, рацію я повернув людиночці, да, гроші забрали.
Я тоді рацію тут заберу.
Нагадую. Він забрав, він забрав, він забрав.
А,
Я йому ручки розв'язав на секундочку, він забрав рацію, все, рацію у нього.
Угу.
Тобто дивіться, зараз якщо почнеться штурм, я вас ще раз попереджую, то заручнику гайки.
Ну, кадети трошки не шкода.
І болти.
І болти.
Я шучу, звісно. Що, не стріляйте, не стріляйте.
Паша, роздай машину свою покажу.
Кадети, чому ти на навчанні десь тут лазиш? Що це таке?
Та я в патрулі був, перший раз виїхав.
Це не время, щоб це вирішити.
Так, Паша в гелік і хто ще?
У мене моя тачка тут.
Ваня в гелік. А, ні, значить тоді этот. Значить, відкрию зараз швиденько двері автомобіля, посаджу кадета заручника і закрию за ним двері.
И пристегну лоха.
А, і ще пристібнув. Ну, пристібнув, пристібнув, да-да-да.
Лоха, так и скажи.
А тут зверху ще одна стоїть.
Та ні. Що їх, походу, просто мало.
Да.
А что за вами машина едет? Мусорская.
Ой, блядь.
Стій, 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 стій.
Так, так. Зараз відкрию двері автомобіля, достану людинку, розв'яжу їй руки і відпущу. Да, розв'яжу руки і відпущу, коротше, да.
Вільне плавання.
Дивіться, очі у вас ще зав'язані, тому попросіть свого співробітника, коли він вам їх розв'язав.
Добро.
А ручки розв'язуєш?
Все, ручки розв'язав, гарного дня.
Так.
І вам.
Все, більше
Забрав.